Щороку після довгої зими багато господарів з гіркотою помічають, що їхні плодові дерева виглядають не так, як восени, кора потріскана, молоді гілки підсохли, а іноді ціле дерево наче втратило силу. Часто можна почути фразу «мороз побив». Але правда в тому, що не сам мороз є найбільшим ворогом саду, а різкі перепади температури, коли після відлиги знову приходить холод, і дерево не встигає пристосуватись. Саме тоді відбувається те, що називають сонячним опіком або розривом кори, і ця біда може знищити навіть найстійкіше дерево. Коли взимку, особливо в лютому чи на початку березня, настають короткі потепління, сонце вдень пригріває південний бік стовбура. Кора нагрівається, у ній пробуджується сокорух, а вночі, коли температура різко падає нижче нуля, ці соки замерзають і розривають клітини. Так утворюються довгі вертикальні тріщини, через які згодом потрапляють грибки, бактерії, волога. Дерево слабне, гілки всихають, і навесні садівник дивується, начебто не було сильних морозів, а яблуня чи абрикоса загинула. Це явище не поодиноке, і найчастіше страждають молоді дерева з тонкою корою, а також породи, що чутливі до сонця – вишня, черешня, абрикос, груша. Селяни з досвідом добре знають, що найнебезпечніші дні – це не лютий холод, коли все скуто кригою, а саме ті короткі відлиги, коли сонце різко прогріває землю. Удень кора нагрівається до плюс десяти, а вночі температура падає до десяти, такий перепад руйнує структуру клітин. Якщо придивитись уважно, то видно, тріщина завжди з'являється з південного або південно-західного боку, де найбільше потрапляє сонячне світло. Відтак причина загибелі дерева не в морозі, а в самій природі, у зміні станів, коли дерево обманюється теплом серед зими. І хоча ми не можемо вплинути на погоду, зате можемо допомогти дереву пережити зиму без втрат. Часто можна почути, що побілка дерев – це лише весняна прикраса саду, мовляв, перед Великоднем, щоб гарно було. Насправді це велика помилка, що передалася від колгоспних часів. Побілка має зовсім інше призначення. Вона створює світловідбивний шар, який зменшує нагрівання кори вдень і таким чином оберігає від різких коливань температури. Тобто побілка потрібна саме взимку, коли сонце вже пече, а не навесні, коли все пробуджується. Якщо дерево побілене восени, воно наче одягнуте в білу сорочку, яка віддзеркалює сонячні промені і не дає стовбуру перегрітись. Якщо ж побілку робити навесні, то сенсу майже немає, тріщини вже утворились, і дерево вже зазнало шкоди.
З цієї причини кожен господар має зрозуміти: зимова загибель плодових – це не випадковість і не стихія, а наслідок нашої недбалості. У природі дерево здатне переносити холод до сорока, але не витримує різких змін. Так само, як людині важко пережити, коли її то опікає гарячим вітром, то обдає морозом. Дерево теж живе, дихає і має свою шкіру, кору, яку треба захищати. Якщо вона трісне, то немає вже кому тримати вологу, живлення, сік, дерево починає хворіти, всихати. Саме тому перший крок догляду за садом восени – це не обрізка чи підживлення, а правильна побілка. Багато старших господарів згадують, як раніше в селах кожну осінь виходили білювати сад. Це було не просто звичка, а необхідність. Вапно гасили, розводили з глиною, додавали трохи коров'яку або солі і мастили дерева від самого коріння до перших гілок. Від того не лише сонце відбивалося, а й шкідники зимували гірше. Тепер же багато хто забув, що білий колір на дереві – це не ознака догляду для ока, а справжній щит для кори. І тому щоразу, коли весною бачимо засохлу грушу, слід згадати, не мороз її знищив, а відлига, проти якої ми не поставили захисту. Ще одна важлива річ – час і підготовка до побілки. Не треба чекати, поки впаде сніг. Найкраще робити це в жовтні, коли температура ще плюсова, але вже немає спеки. Тоді побілка висихає рівномірно і тримається довго. Якщо зробити пізно, коли вже холодно, вапно не схоплюється, і перший дощ його змиє. Тому осіннє білування – це як підготовка саду до зими, так само, як ми утеплюємо вікна чи вкриваємо полуницю соломою. Сад потребує уваги, інакше весною доведеться лікувати рани, а іноді і зрізати цілі дерева. У підсумку можна сказати просто: плодові дерева гинуть не від морозу, а від нашої байдужості до дрібниць. Мороз – це природна сила, яку дерево здатне витримати, якщо воно готове. А от різкі зміни температури, коли вдень тепло, а вночі мороз, стають для нього ударом, від якого кора тріскає, і дерево втрачає захист. Щоб цього не сталося, потрібно лише трохи турботи восени. Побілені дерева стоять у снігу, як чисті сторожі, і чекають весни без страху. І тоді навесні вони прокидаються здоровими і з живими бруньками, готовими до нового врожаю. Осіння побілка – та це не просто традиція, а цілком практичний спосіб уберегти плодові дерева від зимових бід.
Найголовніше правило – робити її вчасно, тобто ще до настання морозів, коли температура тримається в межах від плюс три до плюс десяти градусів. Саме тоді побілка встигає добре схопитися на корі, утворюючи міцний шар, який не змиється дощем і не відлущиться. Якщо чекати весни, як дехто звик, то захисна дія втрачається. Кора вже могла отримати пошкодження, і жодне вапно тоді не допоможе. У селах з досвідом кажуть просто «біли осінню, спиш спокійно всю зиму». І це не жарт, бо правильна побілка справді рятує дерева від розривів кори. Перед побілкою треба підготувати дерево. Це важливо, бо побілка тримається лише на чистій, здоровій поверхні. Спочатку варто зняти відмерлу кору, мохи, лишайники. Для цього беруть дерев'яну або пластикову щітку, металеву краще не використовувати, бо можна поранити живу тканину. Щищати треба обережно, від низу вгору, не здираючи шматками, а лише відлущуючи сухе. Потім дерево добре обприскати розчином мідного купоросу приблизно сто грамів на відро води. Це знезаражує поверхню і знищує грибкові спори, що зимують у тріщинах. Коли все підсохне, тоді можна готувати розчин для побілки. Склад побілки може бути різним, але головне, щоб вона не лише біліла, а й трималась і справді захищала. Найпоширеніший варіант – це вапняний розчин, два-три кілограми гашеного вапна на відро води. Але вапно саме по собі швидко змивається, тому до нього додають домішки. Класичний сільський рецепт – вапно, глина і трохи солі. Глина робить побілку густішою, вона краще прилипає до кори, а сіль допомагає суміші міцно триматись. Деякі господарі додають до розчину клейстер із борошна або трохи казеїнового клею, тоді побілка не обсипається навіть після сильних дощів. Інші додають трохи коров'яку або гною, це забезпечує живлення мікроелементами і водночас створює натуральний шар, який не шкодить дереву. Останніми роками з'явились готові побілки в магазинах, у відрах або пакетах. Вони часто містять латекс або акрил, тобто утворюють плівку. З одного боку, така побілка довго тримається, не змивається, але є і мінус. Кора під нею не дихає. Дерево – живий організм, і коли воно вкрито герметичною плівкою, сокорух порушується, з'являється волога, а потім грибки. Тому найкращий варіант – це натуральний склад, який пропускає повітря, але відбиває сонячні промені. Народ завжди казав: все штучне для ока, а не для діла. Так само й у саду. Декоративна білизна на стовбурі без користі, якщо немає захисної сили.
Побілу наносять пензлем або старою ганчіркою, починаючи від основи стовбура до перших гілок, приблизно до висоти метра півтора. У молодих дерев можна навіть трохи вище, бо вони нижчі і кора тонша. Особливо важливо побілити південний бік і розгалуження, де сонце гріє найсильніше. Не шкодуйте розчину. Шар має бути не прозорий, а щільний, щоб добре відбивав світло. Якщо побілка стара, залишки варто зняти і нанести свіжу, бо стара вже втратила властивості. І не забудьте про кореневу шийку. Саме біля землі кора найчастіше потріскується від перепадів температури. Деякі господарі білують не лише восени, а й повторно наприкінці лютого, якщо зима була волога і побілка змилася. Це добра практика – оглянути дерева і поновити захист. Краще зробити двічі, ніж потім втратити дерево. Особливо варто перевіряти яблуні й груші середнього віку. Саме вони найчастіше тріскаються, бо вже не такі еластичні, як молоді саджанці, але ще не мають грубої кори, що захищає природно. Окремо треба згадати, що побілка не лише проти сонця, вона також знищує личинки шкідників, які зимують під корою. Коли ви очищаєте стовбур і наносите лужний розчин, то одночасно знищуєте яйця плодожерки, короїдів, зимуючі спори парші. Тому осіння побілка – це і дезінфекція, і профілактика хвороб. У давнину казали: побілив сад – позбавився біди. І це не перебільшення, бо чистий, доглянутий стовбур – це половина здоров'я дерева. Є ще одна помилка, якої варто уникати – білувати молоді саджанці занадто концентрованим вапном. У них кора ніжна, і сильний розчин може викликати опік. Для таких дерев треба робити слабший склад або навіть замінювати побілку глиняною бовтанкою з коров'яком. Вона не така яскрава, але діє м'яко і надійно. Інколи молоді яблуні й сливи обмотують мішковиною або очеретом, якщо зима очікується сувора. Це теж спосіб зберегти кору від розтріскування. Але якщо є можливість, краще поєднати. Спочатку легка побілка, потім обв'язування. Так дерево має подвійний захист. Правильна побілка восени – це частина загального догляду за садом, така ж важлива, як полив чи підживлення. Вона не потребує великих витрат, але дає реальний результат. Якщо робити все сумлінно, без поспіху, то весною ви побачите різницю. Кора залишиться цілою, без тріщини темних плям. Навіть якщо зима була мінливою, ваші дерева переживуть її спокійно. Бо, як кажуть старі господарі, дерево, що має білий кожух, не боїться ні сонця, ні морозу.
І це перевірено поколіннями. У старі часи, коли не було готових магазинних сумішей, селяни рятували свої дерева засобами, які під рукою. І треба сказати, ті методи працювали не гірше, а часом навіть краще за сучасні. Наприклад, глиняна обмазка з коров'яком – один із найстаріших способів. Глину змішували з водою, щоб утворилася густа маса, додавали трохи коров'яку для міцності й живлення, і нею щільно обмазували стовбур дерева. Така суміш не тільки відбивала сонячне світло, а й дихала, зберігаючи природну вологість кори. Навесні її просто змивало дощами, але за зиму вона виконувала свою роботу, берегла стовбур від морозобоїн і тріщин. У багатьох селах ця глиняна суміш вважалася найкращою побілкою, бо природна, недорога і безпечна. Ще один народний спосіб – обв'язування дерев. Коли зима обіцяла бути суворою, господарі брали солому, очерет, рогіз або стару мішковину і обмотували стовбури, особливо молодих дерев. Це не лише утеплення, а й захист від сонця. Вдень кора не перегрівалася, а вночі не віддавала тепло занадто швидко. Таким чином зменшувався перепад температури і розривів не виникало. У багатьох селах так роблять і досі, особливо коли в саду багато молодих яблунь або абрикосів. І хоча це трохи клопітно, зате результат очевидний: весною кора ціла, без пошкоджень, а дерево прокидається рівномірно, без застою соків. Цікаво, що деякі господарі змішували побілку не з чистим вапном, а з деревним попелом. Попіл додавався не для кольору, а як природний консервант і антисептик. Він містить калій, фосфор та інші мінерали, які корисні для кори. До того ж, попіл відлякує шкідників, мурах, личинок, які часто ховаються в тріщинах на зиму. У давніх господарських книгах можна знайти пораду. Попіл із вапном дає світлий, але теплий шар, і дерево зимою не боїться відлиги. Такий засіб робили просто: піввідра вапна, піввідра попелу, відро води, трохи солі. І густо обмазували стовбури. Тримається довше, ніж чисте вапно, і має лікувальну дію. Старі садівники знали й про те, як рятувати дерева, які вже потріскались. Якщо на корі з'являлась тріщина, її не залишали відкритою. Рану очищали ножем до здорової тканини, дезінфікували мідним купоросом, потім замазували глиною з коров'яком або садовим варом. Поверх накладали шматок тканини чи мішковини і перев'язували. За зиму тріщина затягувалась, кора знову зросталася. Такий спосіб простий, але дієвий. Бо головне – не дати волозі потрапити всередину. Як казали старі люди, Якщо дерево поранилось, лікуй одразу, не чекай весни, весною буде пізно. У багатьох селах була ще одна цікава традиція – передзимна оглядина саду. В кінці жовтня або на початку листопада господар обходив кожне дерево, дивився, чи нема тріщин, лишайників старої кори. Те, що було пошкоджене, очищав, мастив глиною або вапном. Це була частина річного циклу, як сівба чи косовиця. І завдяки цьому сад стояв здоровий десятки років. Тепер же люди часто забувають про такі огляди, поспішають, відкладають на весну. А весною вже пізно, тріщина розрослася, під нею грибок, кора темніє. Народна мудрість проста: хто восени догляне, навесні збере. Порівняно із сучасними методами, старі засоби мали одну перевагу – вони не шкодили дереву. Сучасні фарбовані побілки з акрилом або латексом виглядають гарно, але закривають пори кори. А кора мусить дихати. Від надмірної герметизації з'являється конденсат, волога накопичується під шаром, і дерево ніби запарюється. Потім навесні бачимо – побілка ціла, а під нею почорніла кора. Народна побілка на глині чи вапні такої шкоди не дає, бо пропускає повітря і водночас відбиває сонце. Отже, старі методи не гірші, а просто природніші, і якщо їх правильно застосувати, то вони перевірені часом. Є й інші народні хитрощі. Наприклад, дехто додає до побілки трохи молока або сироватки, білок у складі утворює плівку, яка тримає суміш довше. Інші розводять побілку не просто водою, а відваром полину чи тютюнового пилу, щоб відлякувати шкідників. Деякі господарі навіть натирають кору дерев попелом після побілки, щоб поверхня стала більш стійкою до вологи. Ці способи здаються дрібницями, але в сумі дають хороший результат. Дерево має захист, кора залишається чистою, без грибкових плям і відшарувань. Інколи старі люди казали, що дерево як людина, воно любить тепло, але не витримує різких змін. Тому всі їхні дії були спрямовані на те, щоб пом'якшити удари природи, не допустити різкого нагріву вдень і охолодження вночі. Побілка, обмазка, обв'язування, навіть насипання снігу біля стовбура – усе це частини одного процесу турботи. Якщо взимку біля дерева є снігова спідничка, то коріння не промерзає, а якщо стовбур побілений, то кора не тріскає. І в цьому вся мудрість старого господаря – робити все вчасно й по совісті, а не для виду. Сучасні садівники можуть багато чому повчитись у предків.
Не обов'язково купувати дорогі матеріали, коли поруч є глина, попіл, солома. Адже головне – розуміння процесу. Побілка – це не фарбування, а догляд, не прикраса, а захист. І якщо ставитись до цього з повагою, то навіть старе дерево буде вдячне. У багатьох селах і досі стоять вікові яблуні, посаджені ще прадідами, і вони живі лише тому, що щороку восени хтось не забував про них. Як казали колись, дерево віддячує тому, хто з ним говорить. І справді, коли сад доглянутий, він чує турботу. Підсумовуючи усе сказане, треба ще раз наголосити: справжня причина загибелі плодових дерев узимку – не лютий мороз, а наша недбалість восени. Дерево не боїться холоду, якщо його правильно підготувати. Головне – захистити кору від різких перепадів температури, не дати сонцю вдень розігріти стовбур, щоб потім нічний мороз не розірвав його. Побілка восени – це перший і найважливіший крок у цій справі. Її треба робити не для краси, а для користі. Як колись казали старі садівники, коли стовбур білий, дерево спить спокійно. Ця проста фраза пояснює все. Щоб уникнути проблем, варто пам'ятати кілька головних правил. По-перше, побілку потрібно робити саме восени, у жовтні або на початку листопада, коли погода ще м'яка, але вже немає спеки. По-друге, перед побілкою дерево обов'язково очищають від старої кори, мохів і лишайників, щоб новий шар тримався міцно. По-третє, не варто шкодувати часу на приготування якісного розчину. Вапно з глиною, сіллю і краплею клею – перевірений рецепт, який працює десятиліттями. А головне – не поспішати і не робити все абияк, бо побілка, нанесена з любов'ю і сумлінням, тримається довго, а дерево після неї виглядає живим і міцним. Ще один важливий момент – огляд дерев після зими. Коли сніг починає танути, треба обійти сад і подивитись, чи немає тріщин, чи не потекла кора, чи не підгнили кореневі шийки. Якщо є пошкодження, їх треба лікувати одразу. Тріщину розчистити до живої тканини, обробити мідним купоросом і замазати глиною з коров'яком або садовим варом. Це врятує дерево від зараження. Якщо рану залишити відкритою, у неї потрапить волога, потім грибок, і дерево ослабне. Народ каже: рану не лікуй, дерево плакатиме. І в цій простій приказці багато правди.
Не менш важливо не залишати дерева голими взимку. Молоді саджанці можна обмотати мішковиною, очеретом або спанбондом. Це не тільки захищає від морозу, а й від гризунів, які взимку люблять об'їдати кору. Якщо на ділянці є зайці чи миші, обмотування стає обов'язковим. А ще навколо стовбура корисно насипати сніг, притоптати його. Така спідничка тримає тепло і не дає промерзати кореням. Усе це прості дії, які не потребують грошей, лише уваги й часу. Та саме вони визначають, чи буде сад здоровим навесні. Коли дерево вже потріскалося, не треба впадати у відчай, його можна врятувати. Якщо тріщина не глибока, її можна замазати садовим варом або глиняною обмазкою. Якщо глибока, треба очистити краї, обробити купоросом і перев'язати тканиною. Весною кора затягнеться і дерево продовжить рости. Головне не залишати його на призволяще, бо найгірше для дерева – це байдужість. Іноді достатньо просто вчасно прибрати стару побілку, нанести нову, і дерево оживає, пускає нові пагони. Природа вдячна за турботу, вона завжди віддячує працею і плодами. Пам'ятаймо також про інше. Сад – це не лише праця, а й живе серце подвір'я. Дерево, яке росте під вікном, часто бачить нас щодня, відчуває наш настрій, наше ставлення. Якщо до нього підійти з добрим словом і теплою рукою, воно відгукнеться. У селі кажуть, сад мовчить, але слухає. І коли господар з осені побілив дерева, обкопав, підживив, тоді весною його зустрічає не порожній двір, а білий цвіт, запах життя і спокійна впевненість, що все зроблено правильно. Бо сад – це дзеркало господаря. Сьогодні, коли життя швидке і техніка всюди, багато хто забуває про прості речі, купують дорогі препарати, але не роблять головного, цього не приділяють часу дереву. А між тим, вчасно побілене дерево не потребує лікування навесні. Воно саме дає собі раду, якщо має захист і спокій. Це як людина. Якщо одягнена по сезону, не змерзне, навіть якщо зима сувора. Так само і дерево. Якщо восени вкрите білим щитом, воно не боїться жодних морозів і відлиг. Отож, щоб сад жив довго, треба діяти просто: восени білувати, взимку спостерігати, навесні лікувати дрібні рани, а влітку дякувати природі за врожай. І тоді жодна відлига не страшна. Бо головне – не чекати біди, а запобігати їй. Так робили наші діди, і завдяки тому їхні сади стояли десятиліттями. Як казали старі люди, дерево в білому, двір у добрі. І це не просто слова, а закон сільського життя, перевірений часом і мудрістю поколінь.